Доброго дня, мене звати Іван, я майстер по ремонту вікон компанії «Віконний Кулібін», яка спеціалізується на відновленню вікон, дверей та віконних конструкцій. З настанням холодів питання герметичності вікон стає дедалі актуальнішим. Одним із методів усунення продування вікон є заміна ущільнювачів. І сьогодні, виходячи з власного досвіду, я розкажу вам про переваги та недоліки основних типів ущільнювачів, які є на українському ринку. Для більш детального розбору цієї теми ми покажемо і розкажемо вам про кожен тип ущільнювача крупним планом. Існує три типи ущільнювачів. Резиновий, ми його навіть не будемо розглядати, тому що він, по-перше, неякісний, і якщо ремонтувати вікна, міняти ущільнювач, то вже міняти на той, який прослужить шість-десять років, і до цієї теми не треба буде повертатися. Другий ущільнювач – синтетичний каучук. Його срок експлуатації від виробник запевняє десять-дванадцять років, але на практиці вісім-десять років він служить і тримає герметичність. А почнемо з ущільнювача від виробника Рехау. От. Для ремонту, так як з роками в процесі експлуатації а, і фурнітура має певний а, ізнос, певний, певну вироботку, і профіля також мають а, певні деформації, тому а, цей ущільнювач, він в якості ремонтного не дуже заходить і ми його не використовуємо. І друге питання по цьому ущільнювачу. Він двохлепестковий, і ущільнення держать тільки оці два ліпістки, ліпісточки. І через те, що немає ребра жорсткості, цей ущільнювач часто залипає і не тримає ту герметичність, яка нам потрібна, особливо коли поверх, там, скажімо, двадцять п'ятий, а на двадцять п'ятому поверсі продування вітра на порядок вище, ніж на першому, п'ятому. Тому я, я його не ставлю. Сам по собі, якщо вікна нові, а, якщо профіль Рехау і фурнітура Мако, то він служить і свій срок тримає. Але в якості ремонтного ем, не, не заходить він нам.
Так, далі а, йде ущільнювач Саламандр, а, звичайний виробник Турція. А, переваги його, а, якщо брати двохліпістковий Рехау і Саламандр, то основною його перевагою є це те, що в нього а, внутрі, всередині, а, є а, камера у виді треугольника, і за рахунок цих трьох углів у ньому, а, в цьому ущільнювачу, а, є ребро жорсткості. Тобто а, момент, на момент прилягання рами до створки, а, усадка на відсотків тридцять-сорок в нього менша, ніж в ущільнювачі Рехау, в якого цього ребра жорсткості нема. Так, далі у нас іде ущільнювач Salamander Pro, а також виробник Турція. А, якщо порівнювати Salamander звичайний стандартний і Salamander Pro, то Salamander Pro відсотків на двадцять більш об'ємніший, і якщо у нас створка, скажімо так, проблематична або комплектація фурнітури неповна, не по цілому периметру є цапфи, відповідні частини, відповідно і прилягання, і прижим, то цей ущільнювач дуже-дуже нас виручає у подібних ситуаціях. Таким чином ми устраняємо продування на практично любому вікні за допомогою ущільнювача і без доукомплектації або заміни фурнітури. Так, далі у нас іде ущільнювач від виробника Века. В чому полягає їхня, їхня відмінність від других профільних систем? У них а, посадочне місце під а, ущільнювач, пазок, а, чуть ширше, ніж а, всі інші виробники. Тобто цей грибочок, а, який заходить в паз, у Века, він є більш об'ємним і чуть-чуть, може, міліметр ширшим, ніж у інших. Тому якщо ставити на профіль Века ущільнювач Рехау або Саламандр любого другого виробника, то вже а, всередині шахти він буде шататися, і з часом в процесі експлуатації, з роками, він може просто відійти від профілю.
Далі у нас йдуть ущільнювачі під стеклопакет. А от тут ущільнювач під стеклопакет ми використовуємо тільки Рехау. У них а, якість самої резини, матеріала, а, з якого вони виготовляють свої ущільнювачі, а, доволі висока. І беручи цей ущільнювач, майстер поставив його на створку, на раму, від клієнта уходить спокійний і впевнений в тому, що йому там через рік або через два не позвонять і не скажуть, що у нас появилася опять та же проблема. А, ущільнювачі під склопакет від Рехау ми використовуємо двох типів. А, перший тип, він більш об'ємний, буває із завода були випадки, коли профіль шістдесятий, а штапики під тридцять другий стеклопакет, а вже сам стеклопакет тридцятий. І тоді немає відповідної фіксації склопакету в рамі, то в таких випадках, щоб не міняти, якщо робити до ума, а щоб не міняти всі стеклопакети, тому що то дорого, не рентабельно і нелогічно. Ми використовуємо ущільнювач більш об'ємний від Рехау. Він дуже добре садиться в пазок і дуже добре тримає герметичність. А другий ущільнювач під склопакет також від виробника Рехау, він менш об'ємний, як перший варіант. І, в принципі, він іде у нас як основний. От, ущільнювачі під склопакети від Рехау я особисто рекомендую. Так, і далі у нас йдуть ущільнювачі Шлегель від німецького виробника. Цей ущільнювач дорожчий, ніж інші резинові каучукові типи ущільнювачів. І а, по ідеї він мав би бути кращим. Ми ставили його впродовж двох років, і як таких нарікань не було. Але з часом, з досвідом, з практикою ми перейшли, ми вернулися обратно на каучукові ущільнювачі із трьох причин. А перша причина – це Ціна, ціна на ущільнювач Шлігель раза в два з половиною він дорожчий. І ціна, я скажу, не, не, не оправдана. Дороговизна не оправдана. Чому? Якщо брати м, рам, створочну часть, а, яка знаходиться в приміщенні, то а, ущільнювач Шлігель, він дуже добре держить звуковізоляцію, тримає, герметичність також тримає дуже добре. Але а, якщо ставити його на рамну частину, ту частину, яка знаходиться на вулиці, то а, основним недоліком а, є те, що якщо П В Х оболочка у цього ущільнювача пошкоджена, то а, з попаданням а, вологи всередину, в пінку, при мінусових температурах а він просто розбухає і лопає. Така от біда. Друга, друга, то вже третя причина, чому ми його не ставимо. З виробництва один час були партії бракованого ущільнювача, і якось ми поміняли, міняли ущільнювач на, по всій квартирі у клієнта, і через, так скажемо, невеликий проміжуток часу він а, опять нам позвонив з жалобою продування. І о, в нас получився гарантійний випадок. Ми міняли ущільнювач на всіх вікнах. А чому? Зараз вам покажу більш наглядно. Значить, якщо беремо його в розрізі, тут у нас наповнення пінкою поліуретаном нормальне. Далі тут уже з'явилася пустота, відповідно, і герметичність у нас пропала в цьому контурі. Далі ще відріжемо. Тут у нас він взагалі відсутній.
І далі. Тут теж є проблеми. Тому ми, особисто я, зупинився на використанні ущільнювачів із синтетичного каучука. Вони перевірені роками і якихось проблем, нарікань у мене з ними не було і сподіваюся, що і не буде. Якщо у вас дує з вікон, можете звертатися до компанії «Віконний Кулібін». Ми знаємо про ваші вікна все. Знаходимося ми в місті Київ, обслуговуємо Київ та передмістя. Всім до побачення, будьте здорові і не кашляйте.